É... Oh The angry Візьми силу, нінтендо силу, візьми знання на своє вмання. Нінтендо сила. Вище й вище. бийся ти скрізь враже вогнище. Час перепочиту. Ні, не переживайте, я не буду вас жаліти або що. І наступного разу це буде огляд гризну. Але зараз я хочу показати вам одну з найважливіших частин мого дитинства Nintendo Power. Знаєте, зараз є інтернет, все, що ви хочете знати про будь-яку гру, ви шукаєте. Але тоді єдиним ресурсом інформації були журнали, як Nintendo Power. Якщо у вас була підписка, ви були мужиком, ваш друг ламав яйця у спробах пройти гру, і ви такий, О, я знаю, як пройти цю гру, або я знаю код. Це тому, що. У вас є сила Нінтендо! Сила, мазафака. Коли вона прийшла мені на пошту, випуск перший був найбільш шокуючим з того, що я бачив. Відкриваєш сторінку, і там карта Метроїда. Це було так корисно. В цій грі ви, наче миша в лабіринті. Потім тут трюк в братах Супермаріо на безкінечній жиськи, відомий Konami код, що дає вам 30 жизьок, і як перейти на другий квест в «Зельді». Все у цьому новаторському випуску від передньої обкладинки до заду, Це абсолютна класика. Одна штука, яка бісила мене, це секція Ніеса Чіверів. Це ту покупка задротів, які хизуються очками. Але як довести їх? Треба сфоткати ваш екран. І ніхто не знав, як це робити. Нагадаю, тоді не було цифрових камер. Тож ви фотографуєте ваш екран, не маючи блядської гадки, що вийшло, і там може бути ще 20 фоток на плівці. Тож ви або видаляєте їх, або чекаєте. Ви тягнете маму в магазин, щоб оцифрувати картинку. Вона вилазить, і як вона виглядає. Виглядає як блядське лайно. Тож Nintendo Power намалювала гайд по факту кажучи: дивіться, дебіли, ось як це робиться. І якби моя гра казала сир, я думаю, що насрав в штани. І якби я носив це. У мене були проблеми? Ніщо не навіює спогади, як прогортування скрізь випуск Nintendo Power. Пам'ятаєте, коли Nintendo 64 була Ultra 64? Пам'ятаєте, коли шмат лайна Virtual Boy був названий VR 32? Пам'ятаєте Нія Супутник або Снес Катапульту? Пам'ятаєте Star Fox 2, гра, яка ніколи не побачила світ. Пам'ятаєте, як читали про нові шоу, як Капітан Ен і брати Супер Маріо Супер Шоу? Пам'ятаєте цей гов'яний фільм Wizard і цей довбойовський фільм. Рати Супермаріо, ще але пам'ятаю, як читав це і був такому ажіотажі. Я не міг дочекатись цього фільму. Але це було як чекати, щоб буйволоб дристав тобі лице. Ще одна річ сильна щодо цього журналу. Це сила знати, які ігри вийдуть. Але якби ми читали міжрядків, ми би знали, якими гов'янами вони будуть. Тут написано детальні поради для жахливого сіквелу Кастельванії. Це й каже про назад у майбутнє. Має цей виразний стиль ЛДН і цікавий таймер. Вау! Вони знали, що вона погана. Ще одна класична секція. Це топ в які вони перераховували найпопулярніші ігри. Я не знаю, що черепахи 1 робили як номер один, настільки блядь, довго. Але будь-що тут була тільки NES довгий час, але потім вони почали робити топ snes і по іграм Game Boy. Вони навіть зробили топ-5 по Virtual Boy. Це прям смішно, бо це майже вся бібліотека на цей блядський кусок лайна. На обкладинки було завжди цікаво дивитись. Ця доводила дітей до жахів, і батьки скаржились. Я вважав її чудовою. І я ніколи не помічав це лице на бекграунді до сьогодні. Ця крута, бо тут сова і сови круті. Але ось ця реально сосе. Чому вона сіра? Ти типу, пощо це, блядь, за обкладинка така? Оу. Що за мах? Ілюстрації були чудові теж, навіть якщо в мене не було гри, було весело дивитись на картинки. Ось сторінка про Клеша Дімонхет, гарна сторінка, все добре. Але потім тут дещо що турбує мене. Що це? Він крутить птичку, він показує пальчик. Я не видумую це. Що, щось ця досить лякаюча, типу, які от Дракули проблеми. Говорячи про ілюстрації, були також комікси. Говард і Нестер були класикою. Вони зазвичай були про нові ігри, які виходили, як ось ця про Кастельванію-2. навіть згадується дивне торнадо. Був також комікс по Тетрісу, бойовим жабам, Зельді, Маріо, Старфоксу, Метроїду, Кінням імперії і кілер інстинкту. Реклами були досить дивні. Цьому хлопцю краще було б не намочити ці ігри. Насправді вони смокчуть дупу викині акулам. Вау, погнали! Беріть телефон! Накрутіть платіжки за телефон до дупи. Розкрий звірячу силу у собі. о-о, погнали! І радикалізуй свою гру з підпискою на Nintendo Power. Святий Петро, у мене виростуть такі ж кіхті. Це по-любому круто, коли ти літаєш на джипі космосом, дуріючи як мавпи з геймпадами і Нінтендо. Ось ця настільки дивна, хтось реально написав лист, питаючи, ви реально заморозили Супер Нінтендо? Хотілося би знати. Відповідь Ага, Джей, чудеса спецефектів і фотографічних трюків. Відповідь, яку ти чекаєш, це ні. Блок льоду це насправді пластикова. Оболонка, це набагато крутіше, га з прогресуванням Нінтендо Павер реклами йшли від дивних до втупу блядськи огидних. На який хрін тут фотка банки з обрізками нігтів у відеоігровому журналі? Про що вони думали? Але ось найгірша це якась стара стрьомна сука, тримаючи колоду лайна. Чорт забирай! Одна з реклам була такою бридкою, я застеплерю сторінку, я не прикалуюсь. А ось ця показує блівотний пакет. Так, це кльово. Це прям підсумовує мої почуття щодо всієї ситуації. Нінтендо Power! Не розгортай, якщо без блювотного пакету. Кожен випуск йшов з постером. Як ви бачите, я все ще маю їх на стінах, але кожна з них репрезентує страждання. Витягнути постер, не порвавши кхуям нахуй, був реальним лайнососством. А, блять. Врешті-решт вони степлерили їх скопами. Блять! Кусок лайна? Окрім постерів, було багато тупого лайна, як припрасуйну футболку малюнок Донкі Конга. Ця дивна зішкряба і понюхає тема з Ірсбаунд. Тхни. Потім тут ці картки ззаду. Типу, в чому сенс? Star Fox виглядає блядськи злим. Говорячи про Star Fox, тут була ця паперова вирізка бойового літака. Потім тут ці зорові ілюзії, ви повинні дивитись на них і бачити Маріо або що. Я не бачу лайна. Був також конкурс у кожному випуску. Головними призами були короткий показ фільму по черепашкам ніндзя, шанс познайомитись зі Шварценеггером, телефонна будка Білайте, аркадний автомат Street Fighter 2, розкопка динозаврів. Або бути масовкою у фільмі Маска 2». Маска 2»?! О, це кльовий приз. Цей фільм ніколи блядь, не виходив. Хіба що якщо рахувати син маски, але це було 10 років по тому? Хіба вони давали переможцю гарантію на це? Бути у фільмі з комп'ютерозгенерованим дитям або якомусь іншому сіколі до фільмів Джима Керрі без Джима Керрі? Потім тут цей Цей каздивна срака. Ви колись уявляли себе у тропічному раю, оточеним піском і морем з вулкану, що здіймається за спиною. Що ж, well, не коли воно вивергається, that's як that's на картинці? Це тропіки чел. Ось сонце. Не те, щоб я бачу сонце. Ось веселощі. А, ось де веселощі, Прямо Surf? тут. Серфінг. Okay. Uh, Добре, ти? Uh, ти you? right right прямо there? тут? Окей, okay. пісок? Okay. Yeah, Що ж, це явно пісок. І дерева? Так, тут дерева повсюду. Тут також був конкурс на дизайн босів для майбутніх ігор по мегамену. Деякі роботи включають Кулькомена, Сонцемена, Йойомена, Пружиномена, Магікмена, Годинникмена, Батіхмена, Лячномена, Клоунмена. Єдині жінки були мега-жінка і мега-дівчина. Потім тут є Лизавета і Тиран Теді. Що за НАХ? Нінтендо Павер був чудовим, але як час йшов, вони приймали топі рішення. Було чудово, коли збоку була нумерація, тож я міг легко розкласти всі випуски. Але потім, що за НАХ? Це настільки незручно. Типу, деякі навіть не мають номеру на обкладинці. Треба розгорнути, щоб дізнатись. Потім вони прийшли в себе і повернули бокову нумерацію з картинкою. Маріо. так тримати в тому ж дусі. Тож, давайте почитаємо листи. Тут хтось питає, ваші Нінтендо картриджі живуть лише 5 років. Чи є значення, чи ви кладете їх на стільці або якщо кладете геймпади на підлогу? Ось хтось прислав рецепт для удара Майка Тайсона. А, це смішно. Ой боже мій, у нас тут реп по Зельді. Це легенда про Зельду вона дуже погана. Створіння у цій грі дуже непогані. Звучить знайомо, гаразд, тепер тут жарти про Маріо. Чому Маріо перейшов дорогу? Тому що він не міг знайти варп. Яка риба напала би на Маріо? Баракупа! Як Маріо знає, що відбудеться в майбутньому? Він юзе дошколу Ах, Боже. Гаразд, тепер жарти по Зельді. Як Лінк виграв баскетбольний матч для своєї команди, він стрільнув гаком. Що Зельда сказала Лінку, коли він не міг відчинити двері? Двері відкривайте! Що сказав Лінк Геннону, коли він викрав Зельду. Окей, ось дуже дивний. Якщо в Mario Paint є 41 664 пікселі доступних, судячи зі сторінки 112, керівництва для гравців Mario Paint, і 15 різних кольорів на вибір, то чи знали ви, що тоді можна зробити 0, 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 різних можливих малюнків на одній сторінці? Це багато так захотілось поділитися. Е, дякую, Жан. Це точно дуже корисна інформація. А тепер тут скарги. Гра, яку я купив, яка була абсолютно іншою, ніж я очікував, була Рембо не нієс. Yes. Я побачив його шмаляючого з автомата на коробці, і він виглядав кльово. Тож я купив. Коли я прийшов додому, я почав грати. Вона нудна. Все, що робиш, це ходиш навколо і б'єшся з ножем. Єдині вороги це пауки, горили, комахи тощо. Поясніть це, що ж колись я розкажу про неї. У у поїхали. Якось раз я купив гру у друга Фестерс Квест. Я очікував на чудову гру, прочитавши про неї в Нінтендо Power, Але навіть маючи з собою журнал, я дві з половиною години доходив до першого боса і ще дві до другого. Хочете знати про Фестерс Квест? Наступного разу. Ось хороша скарга. Тож, хороші назви, чуваки Маріо 64, Super Mario Kart 64, чотири, Пілотвінг 64, чотири, Вейврей 64, чотири, Кілерінстин 64, І список продовжується. Йой, не те, щоб я злий, але мені здається, що ви хоча б могли докласти якихось зусиль в назви ігор. У нього хороша точка зору, але ось відповідь. Тож ти кажеш, тобі не сподобається, якщо ми перейменуємо журнал на Nintendo Power 64? Вау, ну і засранець. Є досить зрозумілим, яку важливу роль маркетинг відіграє в відеоігровій індустрії. Я задумувався, що ви думали, коли рекламували N64 для учнів початкових класів. Ви ризикуєте втратити геймерів 15 і старше. Ви повинні націлитись на старших геймерів, бо ви також націлені на молодших, бо сприйняття прийняття крутості у молодшої аудиторії залежить від того, що підлітки вважають крутим. Я згоден. І у відповідь. Твоя пропозиція надихнула нас націлитись на підлітків маркетингу. Тож чекайте спеціальний епізод друзів цього тижня, щоб побачити. Окей, ось мій лист. Шановний редактор Нінтендо Power. Які в тебе, блядь, проблеми? Візьми силу, Нінтендо, силу. Візьми знання на своє вмання. нінтендо тендосила, вище й вище, бийся ти скрізь враже вогнище. Тож, хороші назви, чуваки. Mario 64, Super Mario Kart 64, Pilot Wing 64, Wave Race 64, Killer Instinct 64. Список продовжується. Йой!